Всім привіт! З вами я, Lana. Сьогоднішнє відео буде цікаве тим, хто зрозумів, що тягне до рун. Пояснити сам собі це поки що не може, але зацікавлений. І це відео, скоріш за все, буде цікаве таким початківцям-початківцям. Буде як відповідь на питання, бо питали мене про руни. Такі прям елементарні питання, як де взяти руни, як ними користуватися. От. Тому почну з самого початку. Руни – це потужний магічний інструмент. Руни – це ключі до енергій. Кожна руна пов'язана з певною окремою якоюсь стихією. І, що саме головне, з певним богом або богинею. Зараз розмову буду вести про скандинавські руни, тому ці знаки, ці інструменти пов'язані із скандинавським пантеоном богів. І кожна руна має значення, причому не одне. У кожної окремої руни є кілька значень, що вона може значити. Ну, звісно, коли створювались руни, це було настільки давно, і підлаштовані вони більшою частиною під той народ північної традиції. Тому розмова, мова, вірніше, рун, вона більш така лаконічна, чітка, чесна, без ілюзій, скажімо так, правдива і без зайвої води. По ділу, коротко, ясно. Нагадує собою, ну, давніх, мабуть, скандинавів, скандинавських воїнів. Але все одно ми можемо користуватись ними, звісно, тому що, як нам відомо, язичники, язичницькі культури, слов'янські, скандинавські, мають багато спільного. У слов'ян також є свої різи, руни скандинавські, слов'янські. Сьогодні я про них не буду розповідати, вони трохи відрізняються.
Дехто вважає їх новоділом, підробкою, що їх не існувало. Я з цим не згодна, тому що давні археологічні розкопки показують, що у слов'янських племен була своя писемність, були рунічні символи, знаки, котрі зображувалися і на посуді, і на зброї. Але сьогоднішнє відео все ж таки буде присвячене скандинавським рунам. Я сама ними користуюсь, я їх вивчала і продовжую вивчати, і проживаю, і зараз ще в процесі. От. Ну і буду відповідати на питання, які мені ставилися. Де взяти руни? Руни можна купити. Зараз продають їх багато де, в багатьох інтернет-крамницях і інших крамницях езотеричної направленості. Це не проблема. Продаються руни різні, і дерев'яні, і з каміння. Але, як вважається, для тих, хто хоче глибше пізнати руни і злитися з ними в одне ціле, то вчителя, майстри рекомендують зробити рунічний набор самому. Робиться це теж як цілий процес, цілий ритуал. Людина йде десь на природу, обирає собі дерево, до якого потягнеться душею, яке йому відкликнеться. Просить подарувати йому гілку, ну, знаходить, може, під деревом, якщо ж ні, то зрізає, але просить. Потім під цим деревом залишає подяку духам місцевості. От. І робить з цієї палиці плашечки для того, щоб на них потім вирізбляти руни. До речі, хочу сказати, що можна купити готові плашки, <clears throat> і таке продається, і на них вже різати свій рунічний набор. Потім, коли людина починає вивчати рунічні знаки, футарк, до речі, не можна руни змінювати місцями. Як вони розположені в футарці, так і потрібно крок за кроком їх вивчати, тому що саме в оцей рунічний футарк, в рунічне коло вкладений свій сакральний зміст. Показано, як руни впливають одна за одною на По-перше, свідомість людини, яка вивчає руни, а по-друге, ну, це така модель, як твориться реальність, як творяться світи, що за чим іде. Ну, для цього є література, звісно, можна читати, вивчати, в кого є цікавість, бо без цього ніяк не можна. Найперший магічний закон – то спершу знання, потім дія. Якщо не думаючи, не знаючи, починати щось робити, то це до результатів, гарних результатів не призведе. Ну і от, коли людина починає вивчати, можна, звісно, вивчати руни самотужки. Не обов'язково мати вчителя в цій справі. По-перше, кожна руна має кілька значень, їх потрібно знати. Кожна руна є ключем до енергії певного бога, певних стихій. Це також потрібно знати. Коли ти хочеш глибоко вивчати руни, щоб потім використовувати їх не просто у ворожінні, а більш глибше, то тоді рекомендують руни проживати. Проживання рун – це такий нешвидкий процес, коли береться кожна руна, починаючи з першої, і людина вводить себе в такий медитативний стан, стан «я єсть той, хто я єсть», і, уявляючи рунічний символ, вводить його якби в себе, потім починає його всередині себе розкручувати, досягаючи певних вібрацій і вимовляючи вголос назву, ім'я руни. Ну і після цього починає вирізбляти вже на своїй готовій плашці сам рунічний символ. Після того, як руна буде вирізблена, її окрашують. Ну, це по бажанню, звісно, можна не окрашувати, але рекомендується. Її окрашують, фарбу вибирають за бажанням власника, любий колір, який вам хочеться, який вам відкликається. Деякі навіть розкрашують кожну руну окремим кольором, то вже на ваш смак, на те, як вам здається, буде правильним. Ну і ще один момент, якщо хтось бажає займатися рунами глибоко і глибше зв'язатися з ними, прив'язати їх до себе чи себе до них, то ще можна подарувати кожній руні крапельку своєї крові, окрасити своєю кров'ю. Ну, це не обов'язково.
І таким чином, руна за руною, руна проживається. Все діло в тому, що в кожної руни є своя енергетика, свої енергії, і вона ними впливає на свідомість і підсвідомість тієї людини, хто проживає руну. Треба уважно спостерігати в цей період, які є в тобі зміни, в твоїх думках, в твоїх діях, які події навкруги тебе розвертаються в цей час. І все це враховувати. Ну, а для цього, звісно, потрібно добре знати, як кожна руна впливає, які у неї енергії. Тому, як я сказала, цей процес не швидкий. Хтось рекомендує руну тримати досить і 3 днів, хтось каже тиждень хоча б. Ну, наприклад, я тримаю довго. Кожну руну я тримаю на собі стільки, вірніше в собі, скільки мені здається потрібно. Воно відчувається, що ось я вже, мабуть, все взяла з цієї руни, все зрозуміла, що вона мені на даний період часу хотіла сказати, як вона хотіла змінити щось в мені, можливо. І тоді приходить розуміння, що потрібно переходити на іншу руну. Але, повторююсь, обов'язково покроково, не змінюючи їхній порядок. Хто ж бажає просто займатися мантікою, ворожити на рунах, тим можна руни не проживати так глибоко, можна зовсім не проживати, можна купити рунічний набор і почати, вивчивши значення рун, робити розклади для себе, для рідних, для близьких і практикуватись. Так, розклад за розкладом буде приходити досвід і будуть приходити розуміння, чи співпадають твої пророцтва з реальністю чи ні. Тому що, знаєте, спершу завжди йдуть сумніви, а чи то не збіг обставин, якщо щось збіглося, а чи правильно я трактую руни. Навіть в цій елементарній, як здавалося б, практиці ворожіння на рунах, також не все так однозначно. У кожної руни є декілька значень, вони різні. І тут саме головне, ну, як сказати, вловити саме ту енергію і те значення, яке на даний час для даної людини руна хоче показати. Тому що, от, наприклад, перша руна феху, вона, її перше значення то скот, скот, багатство матеріальне. Тому що для давніх людей чим більше було скота, отари, або корови, або коні, тим багатшим він вважався. Але у цієї руни глибший зміст ще є. Це внутрішній імпульс, перший імпульс, який може бути, знаєте, як людина, коли входить в стан, глибоко пізнаючи себе, в стан «я є той, хто я є», як наче споріднюється зі своєю душею, зі своїм внутрішнім. І ось оцей перший імпульс, перший поштовх і, до речі, перша руна у футарці, от воно і є ще одне значення цієї руни. Тому це не так просто. І, знаєте, якщо хочеться робити цю справу якісно, дійсно якісно, а не просто так щось придумувати, то тут також потрібно відточувати цю майстерність, налаштовуватись на енергії рун, на потік. Але нікому не забороняється, особливо якщо вас тягне до цієї справи, почати навчання, почати вивчати, почати практикувати, розкладати руни. Можливо, вас потягло до них неспроста, і ви будете потім талановитим рунологом. Література вам в поміч. В інтернеті досить зараз всілякої інформації. Одне можу порадити: фільтруйте інформацію, не кожній можна якби стовідсотково вірити, тому що, знаєте, люди різні, а знання і школи, і традиції також у кожного різні, кожен десь <clears throat> навчався, можливо, в одному місці, інший в другому. Можливо, десь щось відрізняється, тому вибирайте те, що вам по душі, що відкликається саме у вас. Ну і ще, звісно, після того, як проходить рунічне навчання, і воно завершується, тоді робиться ритуал посвячення до рунічного потоку. Частіше за все це роблять, звісно, вчителя зі своїми учнями. Проходить цей обряд як посвячення чотирма стихіями.
І налаштовується той, хто вже навчився, вже пройшов весь курс, його як наче підключають до цих потоків, до каналу скандинавських богів, і як наче дають дозвіл на працю, на те, щоб він йшов далі своїм шляхом, розвивався. Ну, а там вже як вийде. Хтось більш <clears throat> майстерний в цій справі, хтось менш. Але повторюся, що не заборонено нікому, навіть без глибокого проживання, навіть без дуже глибинного навчання користуватись рунами і, можливо, далі, далі, отак пошагово, покроково ви зрозумієте, що це ваше, і будете продовжувати ще вчитися, і все у вас вийде дуже добре. Ще хочу попередити, що все ж таки руни – це не іграшка, це потужний інструмент. Бавитися з рунічними ставами і формулами також треба з умом, з розумом. Бо деякі, знаєте, як ага, вихватив з інтернету став якийсь і давай ставити ті стави на когось, на щось, для чогось. Ну, в кращому разі не буде ніякого результату. І це в кращому разі. Діло в тім, що руни мають свій такий, знаєте, специфічний гумор. Вони прямі, відверті і не розуміють ні алегорій, ні натяків. Якщо ти хочеш чогось за допомогою рунічної формули досягти, то повинен перш за все протестувати її на собі. Це по-перше. А по-друге, ти повинен чітко сформулювати рунам, чого ти хочеш досягти. Тому що, знаєте, як буває, людина чогось хоче, але соромиться, ну, вголос зізнатися прямо. Ну, він починає, ну, якось завуальовано складати, бо до рунічних формул завжди потрібна, ну, як команда, оговор називається, де в ньому ти проговорюєш все те, що ти хочеш досягти, які повинні бути дії рун, щоб створити те, чого тобі забажалося.
Ну, бажано робити це коротко, але, знаєте, так, толково, чесно і прямо. Якщо ти хочеш вийти, до прикладу, заміж, то так і кажеш: хочу вийти заміж, а не завуальовано, от мені б хотілося, щоб на мене там хтось звернув увагу, а може колись потім, а може, ну і так далі. Тому що руни, вони розуміють все буквально і <clears throat> можуть створити таку реальність, яка вас потім не буде влаштовувати. Це також потрібно вивчати все, потрібно розуміти, що ти робиш, потрібно розуміти, як це робиться правильно все. От. Для того також зараз є багато інформації, кому це цікаво, можна почитати, послухати. Ну, це вже трошечки другий, інший рівень, більш вищий рунічної майстерності, рунічної школи, ніж мантіка. Ну, це вже буде наступним кроком в вашому навчанні, якщо вам буде це цікаво і ви будете відчувати, що руни – це ваше, і ви можете з ними комунікувати, домовлятись. Ще раз скажу і попереджу, руни – це не іграшка, це дуже серйозно. І спершу навчання, потім дії. Ну, ось таке вийшло відео для початківців. Думаю, на перші питання я відповіла. Всю іншу інформацію, кому це цікаво, можна знайти в інтернеті. Ну і, можливо, я також буду викладати якісь інформативні відео на тему рун, про руни. Сама я в процесі навчання і досі. Я дуже давно, <laughs> хоча так швидко пролетів час, а як обернутися, то вже це давно вже, мабуть, біля 10 років, як почала цікавитись рунами, вивчати їх, але я тоді не проживала руни і тільки ось в цьому році почала проживати скандинавські руни від початку, хоча, знаєте, їх проживати можна за життя і не один раз. На цьому періоді, припустимо, ви прожили руни і щось пізнали по одному, а десь, можливо, через рік можна повторити і прожити футарк ще раз. Можливо, будуть вже більш глибшими знання. От. Не забороняється це робити декілька разів. От. Про себе хочу сказати, що я кожну руну тримаю доволі довго. Процес у мене цей затяжний, але я задоволена. Дійсно, руни дуже впливають і на свідомість, і на підсвідомість, на бачення реальності, і на бачення самого себе, і на емоції, і на думки. Допомагають проробляти свої внутрішні страхи, блоки якісь.
Багато користі можна почерпнути від проживання рун. Ну, ось на цьому буду завершувати. Бажаю вам успіху, тим, хто цікавиться, пробуйте, але спершу вчіться. Вчіться рекомендовано не тільки вивчати значення рун, а ще й почитати б старші еди, речі високого, міфологію скандинавських богів також почитати, щоб, знаєте, як зануритись в світ саме скандинавських світів, людей, богів, подій, взагалі, щоб розуміти краще їхні традиції, і тоді і рунічні енергії будуть вами сприйматися якось трошечки по-особливому. Ну, а зараз хочу побажати нам всім миру, добра і до нових зустрічей, друзі мої. Зустрічей, вірніше. Ще побачимося, ще почуємося. Бажаю вам всього такого, знаєте, чарівного, але щоб на благо, щоб це приносило вам користь і благо, щоб не було помилок, хоча на помилках, звісно, учаться, але краще вчитися, мабуть, або на своїх маленьких помилках, або на помилках інших. До нових зустрічей. Всім пока.